А життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі, з бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі.
Життя прекрасне, але дуже прикро, якщо ми не використовуємо його для отримання чогось більшого, величнішого, вічного. Дуже прикро, коли життя використовує нас, і тоді ми намагаємося зробити все можливе і неможливе для задоволення своїх фізичних і емоційних потреб, потреб без божественної духовної основи. Яким би життя не було щасливе чи нещасне, щоб у житті не трапилось горе чи радість, яким би ти не був здоровий чи хворий, бідний чи багатий, ти, як людина, завжди у пошуках істини, в пошуках Бога. Людина шукає те, що задовольнить її душу, яка жадає Божої благодаті.
Коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого.
Саме в цих словах святого Євангелія криється справжній приклад твердої християнської віри. Цей приклад є вічний, адже сам Ісус його нам дав, вказуючи на важливість віри в нашому житті та на її необхідність для нашого спасіння. Кажуть, що без віри жити неможливо. І це справді так. Віра – це є дар від Бога, це те, що Він вкладає в кожне людське серце. Ми всі у щось віримо, чи на щось або на когось покладаємось. Хтось вірить в те, що завтра розбагатіє, інший надіється на поміч своїх рідних. Але ці всі людські певності не мають нічого спільного з правдивою вірою.
Коли ми зустрічаємося з людьми, які говорять про віру, нас відразу починає цікавити питання, для чого людині ця віра? Чому людина вірить і як вона прийшла до розуміння вірити? Людина, яка вірить, вона зробила у своєму житті дуже важливі кроки. Вона найперше бажала цього. Бажання вірити і бажати чогось – це є основа прагнення людини. Якщо людина не бажає нічого, то нічого і немає. Якщо людина бажає і шукає можливості, тоді вона одержує. Каже Христос у Святому Письмі: шукайте і знайдете, стукайте і відчиняться. Бо хто шукає, той знаходить, і хто стукає, тому відчиняють. Тому бажати чогось – це є важливий момент в житті людини. Кожен день ми зустрічаємось з тим, що людина чогось бажає. Зранку ми бажаємо йти на роботу, бажаємо чогось осягнути. Студенти бажають закінчити навчання, працівники бажають завершити роботу, отримати належну винагороду. І заради цього бажання вони роблять дії. Студент сидить за книжкою для того, щоб вивчити предмет. Працівник працює, виконує певну роботу для того, щоб отримати винагороду. І таким чином щось робиться для того, щоб осягнути ціль. Але спочатку йде бажання. Тому бажання пізнати Бога, бажання вірити – це є перше, що повинна зробити людина, якщо вона цього хоче. Неможливо сидіти чи неможливо нічого не робити і щось отримати. Людина, яка бажає щирим серцем, вона знаходить. Каже гарна приказка, народна мудрість: хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, той шукає причини.
Віра є ключем до Божої скарбниці, говорив колись святий Іван Кронштадтський. Коли невіруючий приходить до церкви, то для нього є все закрите, незрозуміле. Святе письмо є простою книжкою з цікавими або нецікавими оповіданнями. Священник для нього – це актор, особа, яка виконує свою роль в церковних ризах. У святому причасті невіруючий теж не бачить присутності Бога. Ікони і образи для нього – це лише картини в мистецькій галереї, а божественна літургія видається йому просто виставою з гарним або негарним співом. Зовсім по-іншому відчуває себе у храмі віруючий. Для нього кожна річ набуває духовного змісту. Отже, віра творить чудеса, вона відкриває нам очі на глибокі Божі таємниці, які можуть приховуватись у простих повсякденних речах. Віра – це дар. Божественний сіяч постійно сіє свої благодатні дари, між якими є і правдива міцна віра. Господь є справедливий і нікого не обділює, посилаючи свої ласки всім однаково. Проблема завжди є в людині, яка не хоче підготувати ґрунт свого серця на прийняття Божого зерна, щоб у ньому могла зародитись правдива віра. Саме віра, вона, як любий інший дар від Бога, вимагає праці над собою. Згадаймо притчу про таланти. Можна талант примножити, а можна і втратити. Все залежить від нашої доброї волі та бажання співпраці з Господом. Але коли хтось не має віри та просить її в Бога, то він обов'язково отримає.
Без віри не можна жити взагалі як. Не можна собі уявити, як то можна в щось не вірити. Віра – це життя.
Віра – це в людини все. Якщо немає віри, то це людини немає.
Ну, батьки мої вірили, і бабці, і діди. І я вірю.
Для меня вера – это моя жизнь, потому что без веры я не вижу своей жизни.
Людина живе, спілкується, попадає в різні ситуації. Під впливом цього всього у неї народжуються різні думки, добрі і злі. Вона припадає так званим гріховним порохом, і тому їй періодично потрібно від нього звільнятись. А робиться це через покаяння, святу сповідь, причастя, молитви. Мабуть, починати кожному потрібно з себе, не забувати про те, що віра не закінчується за порогом церкви. Дивно, коли у людини хрестик на шиї, а вона хамить чи шахрує.
Це стається тоді, коли людина не робить свою віру внутрішньою, не живе своєю вірою, коли віра є просто сповненням релігійного обов'язку. Висповідались, помолились, прийшли на службу, засвітили свічку. Все це для галочки зробили, а потім уже решта життя. Це має назву подвоєння у житті. Адже важливо задуматись над тим, чому роблю так чи не інакше. Не може так бути, тут молитися, а тут робити все навпаки. Потрібно працювати над собою, часто змусити себе прикусити язик, щоб не образити когось.
За принесені, освячені, чесні дари Господеві помолімся. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня.
У житті людському різне трапляється. Все, що відбувається з тобою, здається цілком логічним, зрозумілим наслідком зробленого тобою раніше. І тобі здається, що твоя доля повністю у твоїх руках. А іноді складається враження, що деякі ситуації і події звалюються на тебе, мов сніг на голову. Постає питання, звідки вони взялись, чому зі мною це відбувається? Питань багато, одне породжує інше, але, здається, відповісти на них можна буде лише тоді, коли ми знайдемо відповідь на одне єдине, найголовніше питання, яке хвилювало людину з давніх давен. Чи стихійні, випадкові усі ситуації, події в нашому житті, чи навпаки, у них можна знайти певну строгу закономірність? Ані у всесвіті, ані в житті людини не буває випадковостей. Усе має свій потаємний зміст і призначення, все має своє чому і заради чого. Кожне явище у природі, кожна подія у нашому житті є закономірним наслідком того, що відбувалося, або того, що ми зробили раніше. Кожна наша думка, вчинок – це є реакція на подію, стає причиною, яка породжує нові наслідки, нові дії та нові події.
Що посієш, та й пожнеш. Усе пов'язано між собою, як ланки у ланцюзі.
Віра – це прагнення людини пізнати Бога. Коли ми говоримо про християнську віру, це прагнення людини пізнати Бога, полюбити Його і жити разом з Ним все своє життя. Це справді сенс християнського життя кожної людини. Але апостол Павло говорить до Тимотея, свого учня, такими гарними словами: «Вправляйся у слові, поведінці, любові, вірі і чистоті». Тобто, коли ми говоримо про віру до Бога, ми повинні завжди пам'ятати, що ці складові, які присутні кожній людині – слово, поведінка, віра, любов, і тоді ми осягнемо чистоту.
Народна мудрість каже: посієш вчинок – пожнеш звичку, посієш звичку – пожнеш характер, посієш характер – пожнеш долю. Відчуваю, дехто може мені заперечити, на все воля Божа. Але у мене є достатньо підстав твердити, не на все, що трапляється в нашому житті, є воля Божа. І далеко не у всіх людей життя складається по волі Божій. Не можна, не можна звалювати все на Бога. Це виглядає дуже безвідповідально. Багато чого в нашому житті є не результатом волі Божої, а наслідком власного вибору. Звичайно, у Бога є призначення для кожної людини, але її доля в основному залежить від того, наскільки вона слідує встановленим законам. Візьмемо хоча б такий приклад. На городі ростуть буряни. Але це не означає, що там земля непридатна для вирощення доброго врожаю. Спочатку потрібно трохи попрацювати, а потім посіяти те, що хочеш зібрати. За посіяним потрібно доглядати, і тоді буде урожай. А на деяких земельних ділянках потрібно дуже багато працювати і вкласти туди чимало праці. Думаю, що тут стає все зрозуміло. Якщо ти не посадив на городі картоплю і там виросла трава, то не потрібно казати, що така воля Божа. Це є не що інше, як зневага до Бога. Хочу ще раз наголосити, що в Бога для кожного з нас є лише добра воля, в якій міститься намір зробити долю кожної людини щасливою. Але нам зі своєї сторони необхідно докласти для цього максимум зусиль і намагатись виконувати встановлені Богом закони. Адже ми всі живемо у світі, який підпорядкований певним законам.
А бували у вас такі ситуації в житті, коли от ви дійсно розуміли, що вам допомогла саме віра в Бога?
Так, допомогла. Допомогла, віра допомагає жити кожному. Навіть і ті, що здається їм, що вони й не вірують, але не може цього бути. Господь над ними завжди є і благословляє їх, і допомагає їм. І вони все одно прийдуть до Бога. Без цього неможливо жити. А віра – це все, це життя. З вірою стаєте, з вірою живете, з вірою надієтесь на щось краще в житті. Все з вірою, без віри неможливо жити.
А ви знаєте, а нема нічого взагалі випадково, все воно з вірою робить. І хоч добре, хоч зле, все з вірою. Без віри немає нічого.
Були проблеми з дітьми, і ми молилися, і Бог нам поміг. У нас не було внуків багато років. І Бог нам поміг, дав нам двоє внучків.
Бог дает, опять же, испытания для того, чтобы наша душа шлифовалась. Ему не важно вот наши тела, а ему важна душа, чтобы мы своими вот этими испытаниями отшлифовали душу, как, ну вот, алмаз. И только светлые души потом, я считаю, что Бог принимает, но прежде чем осветлить свою душу, надо очень много испытать, очень много пройти в жизни тяжелые. Дорога наша очень трудная.
Коли мова заходить про віру, про Бога, про церкву, багато хто каже: я вірю в серці. Навіщо ходити до храму? Головне – вірити у своїй душі. І я цілком згідний з цими словами, але є деяка цікава річ. Каже апостол Павло, що з переповненого серця промовляють уста. Тобто, якщо є віра в Бога в серці, то тоді із цього серця промовляють наші уста. Якщо є віра в серці, тоді ми творимо свою поведінку відповідно до того, що є в нашому серці. Якщо ми кажемо, що ми віримо в серці, віримо в душі, тоді ми віримо і стараємо оцю віру повсякчасно визнавати у своїх актах волі. Тому говорити, що я маю віру в серці, але не маючи її в словах, не маючи її в поведінці, це є неправда, яку говорить людина сама собі. Коли я люблю людину, і я цю любов маю в своєму серці, ніколи зрада не може прийти у це серце, тому що тут є правдива любов. Коли я вірю у приятеля, і ця віра є доказана роками, я покладаюся повністю на нього, довіряю йому, тому що був з ним у лихих і добрих вчинках. Я йому спілкуюся, поведінкою свою доказую цю дружбу. Тому віра – це складник, який присутній у всіх ділянках людського життя. Бажання вірити, Є і прагнення вірити, є притаманне кожній людині. І навіть коли людина каже «я не віруюча», вона також обманює сама себе. Тому що обов'язково в щось вірить. Прогноз погоди, друзям, приятелям. Вірить. Людська природа, вона є на те, щоб вірити. І таким чином віра – це є щось загальнолюдське. І якщо ми віримо, то ми тоді повинні довіряти. Якщо ми віримо в подружжі один одному, ми довіряємо один одному. Якщо ми віримо в Бога, тоді ми довіряємо Богові. І це є основа віри. Каже святий апостол Яків, віра без діл мертва, немає її. Тому присутність у храмі, вона завжди і щоразу підсилює цю віру. Це немов те джерело, з якого спраглий приходить і п'є. Так само і спілкування з Богом – це є немовби ковток живої, цінної віри.
Згідно закону причин та наслідків, щастя та успіх не приходять у вигляді якихось миттєвих чудес і не виграються наче в лотерею. Звичайно, ми віддаємо належне місце надприродним явищам, що відбуваються з нами, бо віримо в реальне існування Бога, який це може робити. Але навіть тоді, коли ми отримуємо щось реальне від Бога на свої прохання і бачимо, що сталося чудо, то для такого результату все одно потрібно жертвувати час для молитов і щонайменше вірити в їх результат. Адже віра також має свій процес розвитку і підпорядковується тому ж закону сіяння та жнив. Бо віра від слухання Слова Божого. Часто виявляється замало лише вірити і молитися, потрібно працювати і дякувати Творцеві за кожну річ, яка стається в нашому житті. Бо добро і навіть зло, яке ми скоїли, але зрозуміли його, усвідомили цей гріх і покаялись, роблять нас кращими. Людина має вірити, що нею керує справді любляча рука Отця. Кожен наш крок, яким ми стараємося навернутись до Господа, це справді велика радість. Ми думаємо, що багато молимось, що ми добрі люди, то Бог нами задоволений. Бог найбільше задоволений, коли ми згрішили чи допустились помилки, але ми це усвідомили і перепросили Його. Коли ми довіряємо Йому, нам дня не вистачить, щоб за все дякувати Господові. Ця вдячність повинна нас наповнювати радістю і миром у душі.
Щиро бажаю всім справді вірити, щоб віра була разом з життям і спільно йшли по цій дорозі нашого нелегкого тернистого шляху.
Без віри як? Без віри я не знаю, хіба росте трава на пустирі, коли хоча б промінчик не торкає її безсилі промінці малі. Без віри? Боже, хто сказав без віри? У кожного вона була своя, у кого зрада чи пиття без міри, петля у кого, кого колія, але без віри. Господи, помилуй, хай не веде в безвір'я цей маршрут, а хто його коли належно міряв, оцей глухий поміж кутами кут.
Ми всі в цьому світі різні, життя двічі не дається, не дай обірватись пісні, хай серце б'ється.